I don't wanna fall in line, I don't wanna fade away. I just wanna touch the stars, I just wanna find my place. I feel the weight of the world knocking down my door. I need something to believe in, oh, there's gotta be so much more. Take the road before us into the afterglow. Forget about our future, it's
Пані та панове, ми розпочинаємо офіційну церемонію відкриття Happy Boot Camp номер сім.
Я хочу, щоб ви не тільки познайомились на нашому кемпі, не тільки відпочили класно, але я хочу, щоб ви наповнилися натхненням, вірою і любов'ю. Ми дуже ретельно готувалися до зустрічі з вами, дуже професійно, з великою душею. І я сподіваюся, що ці чотири дні будуть справжньою казкою для вас. Домовилися?
It's time that we let go.
Всім привіт! Спеціально для вас карта світу!
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила. Наші крила. У нас виростають крила.
Всім привіт! Мене звати Іван Марунич, я соліст українського гурту «Карта світу», український музикант. В часи, які ми проживаємо, в непрості часи, дуже важливо єднатися і дуже важливо відчути, що ти не самотній, що ти не один. І, звісно, це ком'юніті, яке є тут, воно дає таку можливість. Не дивлячись ні на що, ми маємо продовжувати рухатися далі. Ми маємо кожен йти до своєї мрії і, звісно, до нашої спільної мрії, спільної цілі. Я впевнений, що Україна переможе, і я впевнений, що українці заслуговують бути щасливими. Слава Україні!
У нас виросли крила.
В цьому кемпі ми приймаємо участь уже вдруге, наша родина. І е, наскільки класний цей кемп, е, говорить саме те, що діти намагалися потрапити саме сюди, саме вдруге. Це феєрверк емоцій, це суперлокації, суперкласні майстер-класи, класні заходи, дуже смачна їжа. Дуже подобається те, що знаходять себе і дітки маленькі, три рочки, і дітки великі, яким вже вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Всім цікаво. Вдячні дівчаткам за те, що вони мають підхід абсолютно до любої вікової категорії.
Великий уклін вам за те, що діти змінюються за ці чотири дні просто до невзнаваємості. Навіть ніякі психологи так швидко не реабілітують, не приводять дітей до такого е, стану емоційного. Моя родина після попереднього кемпу були під емоціями, під враженнями більше ніж півроку. І тому, коли ми подали заявку в цей раз і нас вибрали, ми були просто в захваті. Дуже вам за це вдячні.
Ми родина Пеструшко, мене звати Сергій, я прийомний батько. Ми зараз відвідали Happy Boot Camp. Враження дуже прекрасні, тому що саме основне для нашої родини – це радість та щастя в очах дітей. І вони отримують тут постійно його. Кожної хвилини є якісь цікаві забавки, цікаві конкурси. Діти завжди радісно повертаються до кімнати, розповідають, як їм було весело, як чудово, як до них гарно відносяться, дарують подарунки. Ну, те, що кожна дитина завжди мріє в дитинстві, отримуємо тут разом з дітьми. Я дуже велику вдячність маю в серці до всієї команди, тому що кожна людина дуже приємна, вічлива, доброзичлива, надають будь-яку підтримку. І це дуже радує, що взагалі в Україні в такі нелегкі часи, але є такі прекрасні люди, які допомагають нам з дітками відчути радість, тепло, а саме головне для дітей – відчути їхнє дитинство. Дякую щиро.
Я Аня, мені п'ятнадцять років, я знаходжуся в кемпі від фонду «Мама плюс Я». Е, мені подобається, як до нас ставляється команда. Вони всі дружні, привітні, мені це дуже подобається. Які вони нам всякі майстер-класи, це все придумують, також дуже подобається. Ну, взагалі, тут прикольно, так що супер.
Всім привіт! Мене звати Валера. Зараз я перебуваю в кемпі «Мама плюс я». Мені тут дуже подобається. На перший день у нас був гурт «Карта світу», він дуже класно співав. На другий день у нас був пікнік з м'якими ведмедиками. І я отримав дуже великого і гарного ведмедика. Зараз у нас триває третій день, і мені він дуже подобається, бо ми сьогодні їздили в, в центр дитячих мрій.
В нашій родині виховується сім діток. Ви знаєте, ми приїхали на цей кемп перший раз. У нас враження неймовірні. Ми тут таку атмосферу теплу зустріли, що нам навіть не хочеться повертатися додому. Нас тут вся, наче, об'єднала велика родина. Ми отримали багато емоцій, багато позитиву, тепла, любові. Організатори неймовірні. Вони до того склали цю всю програму, ну, прямо, як сказати, від серця, від щирого серця.
Родина – слово, що повинно бути всюди, що теплим звуком може зігрівати, коли навкруги є добрі рідні люди, коли ти знаєш, кому можеш довіряти, ті, хто з тобою в радості чи в горі, в тяжку хвилину руку подадуть, не дадуть змоги підступитися недолі і світлом в серці в майбутнє поведуть. Ті, на кого можеш ти покластись, в очах побачать полум'я надії, ті, хто з тобою від самого початку, від народження й до твоєї мрії.
Найяскравіше враження – добро, ласка, емоції, позитив.
Я зараз знаходжуся на Happy Boot Camp, це сьомий липневий кемп фонду «Мама плюс я». Атмосфера дуже позитивна, люди неймовірно приємні, щирі, доброзичливі. Цей кемп створений для того, щоб діти з батьками змогли насолодитися такими приємними митями, радостями життя, пережити разом емоції позитивні, і потім з часом воно все згадується і допомагає в роботі з дітками. Мені дуже сподобалося СОС «Дитячі містечка», тренінг з батьками, які люди надавали нам таку психологічну допомогу, допомагали поповнити батьківський психоемоційний ресурс, так би мовити, заряджали нас тією позитивною енергією, надихали нас. З дітьми тут надзвичайно класні майстер-класи, фінансова грамотність, тренінги проводяться, різноманітні поробки, творчі такі експерименти, розваги. Все подобається.
Хто знає текст, поїхали. Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають ловити їх жменями, наберу у пазуху цих брий, за вогники, затанцюю радісно і зрадію до смерті. Йо, йо, йо. Весна, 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 прийде весна, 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 весна вгамує, весна, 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 прийде весна, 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 весна. Бо-бо-бой, бо-бо-бо-бой, бой, бо-бо-бой, бо-бо-бо-бой, боб, бо-бо-бой, бо-бо-бо-бой, бой, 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 бой.
Вітанечко, дорогенькі, мене звуть Олег Скрипка, я знаходжусь на території Happy Boot Camp. І це прекрасно, що така ініціатива існує. Діточки в творчій спортивній обстановці з своїми приємними батьками. Приїжджають до них артисти. Діти задіяні в такому соціальному оберті, соціальному житті. І це прекрасна ідея. Я, я бажаю цьому кемпу, табору розвиватися, багато подій. Діточкам я бажаю гарного настрою, гарного здоров'я і батькам шанування. Ви великі молодці, сердечно з вами, Олег Скрипка, від всіх артистів України. Слава Україні!
Мене звуть Андрій, я приїхав з Покрова. Сьогодні був дуже яскравий день, були подарунки. Ми сьогодні були в країні мрій, та й мені все сподобалося.
Мене звуть Наталя, я мама дитячого будинку сімейного типу з Миколаївської області. Дуже насичені дні. Ми отримали дуже позитивні емоції, навіть в тому, що ми самі з батьками спілкуємося. Діти розважаються, танцюють, і грають, і грають в футбол. І за все це вони отримують подарунки, то що вражаюче. Ми часто буваємо на таких заходах, але це найпотужніший, найкращий, найвеселіший. Дякую вам велике, що нас запросили.
Я люблю свою мрію, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Мене звати Зарудний Олексій, я родом із Ромнів, приїхав в кемп «Мама плюс я». Мені дуже сильно сподобалась атмос-, ну, атмосфера, дуже багато було гарних, цікавих подій. Участвували в спортивних змаганнях, дуже, дуже багато було різних спортивних секцій. Ще в нас був пікнік. Ну, мені дуже сподобалося готувати страви, допомагати з цим чудовим процесом. Під час пікніку було дуже багато цікавих подій, розмальовувати, прикрашати, шукати щось. Дуже багато було різних страв, все було так смачно, все загалом було чудово.
Я сьогодні був на кемпі від фонду «Мама плюс Я», дитячий захід. Це дуже прикольно, дуже цікаво, тому що бачити ці посмішки, ці емоції у дітей, змагання, конкуренція, все це дуже прикольно. І ми теж приймали участь, допомагали командам, і стрибали, і бігали. Тобто я вважаю, що провели дуже класний день.
Дуже вдячний благодійному фонду «Мама плюс Я». Дуже такий класний захід, дуже приємно бути поруч з вами. Тому дякую за запрошення, успіхів всім.
Ярмарок – це все робота наших дітей, які вони везли з різних куточків України.
Хочу подякувати кемпу за гарно проведений час. Відпочили всі, і мама, і діти. Було дуже цікаво. Цікаві актори до нас приїжджали, виступ, багато дуже гарних, талановитих робіт. У нас дітки наші найкращі, найталановитіші.
З десятого по тринадцяте липня ми провели вже сьому зміну табору Happy Boot Camp. Цього разу ми об'єднали п'ятнадцять прийомних та опікунських родин з десяти областей України. Це понад ста дітей-сиріт та їхніх прийомних батьків та опікунів. Чотири дні табору були наповнені майстер-класами, тренінгами, спортивними та творчими активностями. Діти отримали фахову психологічну підтримку, розвантаження та соціально-психологічну адаптацію.
Круто. Ти бачиш, наш? Є, диви, круто.
Прийомні батьки та опікуни отримали експертні консультації з психологічних та юридичних питань, інформацію щодо профорієнтації дітей, а також простір для висловлення думок і підтримки.
Мої враження завжди дуже позитивні після цих зустрічей, тому що діти і батьки дуже раді бачити людей медійних на таких зустрічах, тому я призиваю своїх колег приїжджати на цей кемп. Дійсно, ви отримаєте море задоволення, а що ще більш цінне, ви потішите дітей, прийомних їх батьків. В першу чергу діткам хочеться побажати віри в світле майбутнє, тому що воно обов'язково буде світлим. І в собі оцю внутрішню дитину, знаєте, тішити її, е, холити і лелеяти. <laughs> От, батькам хочеться побажати е, наснаги, сил, терпіння. Ви робите велику справу, вам низький за це уклін. Я не знаю, чи достатньо ви чуєте слово «дякую» в свою адресу. Велике вам дякую за ваш е, непосильний труд. І ще хочеться сказати велике дякую фонду за те, що організовують такі чудові кемпи. І це, знаєте, як цей світлий промінчик в ці темні часи для сімей, які цього так потребують, нашої з вами підтримки.
Для родин ми організували сімейні спортивні змагання, творчий концерт та урочисте відкриття. Надихали їх мотиваційними зустрічами з зірками та бізнесом. А наш інтеграційний пікнік з плюшевими ведмедиками подарував кожній дитині нового м'якого друга. Цей пікнік ми приурочили до дня пікніка з плюшевими ведмедиками, який пройшов десятого липня. І вийшло тепло з турботою і любов'ю до дітей. Дарували і корисні подарунки, планшети, спортивне обладнання, настільні ігри. І, звісно ж, смаколики. Ну яке ж дитинство без них? В кожну нашу дію, в кожен подарунок ми вкладали всю нашу душу і досвід, аби всі діти і батьки отримали максимум емоцій та користі.
«Мама плюс я» – фонд, який дарує щастя, який немало років створює добро, щоб ми, діти України, відчували радість і тепло. Ми дякуємо вам за допомогу, за допомогу тим, хто втратив рідну кров. Та попри все є люди добрі, які змогли подарувати нам любов. Безмежна шана вам за неймовірні кемпи, за всі ті добрі і радісні моменти нашого безтурботного життя. І досвід той яскравий, незабутній понесемо ми далі в майбуття.
Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо нашим організаціям Integrity Action та Crown Agents in Ukraine за наданий грант, завдяки якому ми провели цей кемп. Дякуємо нашим друзям, благодійникам та волонтерам за підтримку. Разом ми змінюємо життя українських дітей і України. Адже діти – це лише двадцять відсотків сьогодення, але сто відсотків її майбутнє.